Винюхати контрабанду у шкільному рюкзаку. Чотирилапі помічники митників за лічені секунди із завданням впоралися.
Тихенько, тихесенько. О, щось він. О! Пан Євгеній покаже. Увага! Бурштин! Бурштин!
Бурштин, тютюнові вироби, наркотичні речовини і навіть зброя на шкільному подвір'ї. Не все справжнє і, звісно, нічого з цього не належить школярам.
Несподівано було, що взяли рюкзаки дітей і щось поклали туди. Ну, було цікаво.
Цікаву та змістовну зустріч організували закарпатські митники із учнями Ужгородської спеціалізованої школи номер чотири, аби познайомити їх із роботою кінологічних команд.
Я не знав, що ті, що ловлять собаками, називаються кінологами. Я думав, це ті, що щось про кіно.
Я ніколи ще такого не бачив, дуже інтересно.
Сподобалось дуже, собачки активні були, дуже милі. Тепер дуже захотіла собачку собі.
В дитинстві любила собака, зараз я не дуже, але ну я би хотіла собі шпица.
Собаки, ну вони, знаєте, такі друг людини, вони такі розумні, вони можуть винюхати сигарети, там, навіть не бачивши їх. І враження просто вау.
Саме на такі позитивні враження дітей і розраховували організатори заходу.
Наші учні відчули себе у ролі справжніх кінологів, мали можливість походити з собаками. Песики були дуже лагідні, діточки наші їх не боялися. Як на мене, така зустріч є свого роду таким психологічним релаксом. Не секрет, що багато українських дітей впродовж року відчувають стреси, пов'язані з війною. І такі зустрічі відволікають дітей, піднімають їм настрій, покращують емоційний стан.
Чотирилапі митники вели себе достойно, хоч для молодого собаки такі показові виступи можуть бути стресовими.
Дещо є для молодої собаки так, але нашому е, Біму вже дев'ять років. Е, це вже, скажімо, не перші показові виступи, до дітей він привик, так що норм.
Бім – службовий пес зі стажем. Втім, є в нього моменти, коли працювати геть не хочеться.
Ну, якщо дуже жарко, літо, плюс тридцять, тоді він не дуже хоче виходити на сонце.
Ще один спанієль, чотирирічний Дені, і на публіку добре виступає, і на митниці проявив себе не раз.
От перед Новим роком він знайшов вісім ящиків сигарет в вантажному транспортному засобі. Це по тютюновим виробам, що по великому. А по наркотичним засобам він був знайшов порядка сорока кілограм героїну.
У легковому. Винагорода – оце м'ячик. Бо він шукає м'ячик.
Лише грайливі собаки здатні до служби, зауважують кінологи.
Саме основне у нашій роботі – це те, щоб, щоб собака хотіла гратися. От. Для нього їсти не давай, дай м'ячика погратися.
Попри статус службового собаки, вони справді грайливі та велелюбні песики. Комунікувати зі школярами не відмовлялись і навіть добре позували для спільного фото на згадку.